Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Є у мене жовтий олівець. Як малює, справжній молодець. Дуже любить дарувати він свої малюночки малятам. Веселиться олівець, мій жовтенький молодець. Він ніколи не сумує, все, що бачить, намалює. Жовтий клубок і жовтий листок, а у яєчка жовтий жовток, яблуко жовте і жовті сливки. Жовті на дереві стиглі грушки. Дітки, жовтий колір теплий, лагідний, м'який. Це колір сонечка. Жовте сонечко встає, світло і тепло дає. Жовті квіти розцвітають, бджілки весело літають. Як гудуть бджілки? Пригадайте. Ж, Ж, Ж. Скажімо разом. Ж, Ж, Ж. Молодці. Жовта груша на гіллі, жовте листячко в траві. Жовтий колір – це краса, радість, сміх і доброта. Як шурудить листячко під ногами? Ш, Ш, Ш. Скажімо разом. Ш, Ш, Ш. Молодці, дітки. Якщо хмарка в небі сіра, жовтий промінь знову щиро зазирне до нас в вікно, щоб усім було тепло. Малята, а як дме вітер на хмарку в небі? Ф, Ф, Ф. Скажімо разом. Ф, Ф, Ф. Молодці! Жовтого кольору всюди багато. Жовте сонечко, жовті курчата, жовтий пісок, жовта стежинка і жовте платтячко у Маринки. Дітки, наш гість жовтий олівець пропонує вам пограти в гру. Треба знайти на малюнку і назвати предмети не жовтого кольору. Отже, будьте уважні, починаємо.
Який предмет на цьому малюночку зайвий? Вірно, це кавун. Якого кольору кавун? Правильно, кавун зелений. Погляньте, який предмет зайвий на наступному малюночку. Вірно, це бант. Якого кольору бант? Так, бант червоний. Який же предмет зайвий на цьому малюночку? Вірно, це синій трактор. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. А нашому гостю, жовтому олівцю, вже час прощатися з нами. До нових зустрічей!